Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я перекажу, що було у другому сезоні серіалу "Гра в кальмара". Якщо ви хочете дізнатись сюжет, а дивитись повністю лінь, тож попереджаю, у відео спойлери. Події другого сезону починаються на тому ж місці. Гіхун продовжує спілкуватись по телефону та обіцяє знайти творців гри за будь-яку ціну. Він покидає аеропорт і у найближчому туалеті перевіряє себе на наявність трекера. Він знаходить його за вухом та самостійно вирізає. Хван Джун Хо виживає після поранення і падіння зі скелі. Через 2 роки він працює у патрульній поліції. З його розмови з вже колишнім начальником стає зрозуміло, що острів їм не вдалося знайти, оскільки Джунхо не знає точне місце положення, а його телефон з доказами потонув у морі. А хто саме у нього стріляв, він від усіх приховує. Гіхун живе у якомусь занедбаному мотелі. На нього тепер працює той самий лихвар, якому він був винен гроші. Кім займається тим, що разом зі своїми людьми обшукує всі станції метро, щоб знайти вербувальника до ігор. Це вони роблять вже 2 роки, але цього разу Гіхун наказує найняти більше помічників, бо якраз в цей же час і був набір на гру Гіхуна. За це він дає цілу сумку грошей. Джунхо теж не втрачає надії знайти творців гри, тому вже тривалий час плаває на судні з капітаном Паком, який, до речі, його врятував, щоб знайти той самий острів. Через деякий проміжок часу Кім з помічником нарешті бачать у метро того самого вербувальника. Вони повідомляють про це Гіхуну, і той одразу виїжджає, поки ті двоє за ним стежать. Гіхун перевищує швидкість, і його зупиняє патрульна поліція у складі з Джунхо. Він згадує ім'я Гіхуна. В цей час лихвар з помічником вирішують самостійно напасти на вербувальника, хоча Гіхун просив цього не робити, і їм, звісно, не вдається. Пізніше вони зв'язані і змушені грати у камінь, ножиці, папір у поєднанні з рулеткою. Це продовжується тривалий час і закінчується смертю Кіма. Джунхо знаходить юридичну адресу Гіхуна і відправляється туди. А Гіхун наказує іншим людям шукати Кіма та Усока. Але коли прибуває до мотеля, то зустрічає там вербувальника. Вони спілкуються. Гіхун хоче дістатися до головного, але вербувальник наполягає, що і сам може передати, що треба. Розповідає, що люди, на яких він полює, непотріб, і на іграх він колись зустрів свого батька і без жодних сумнівів застрелив його. А потім знову пропонує пограти. У револьвері одна куля, і треба по черзі стріляти собі у голову. Гіхун погоджується і стріляє першим. На п'ятий раз вербувальник його провокує та просить визнати, що Гіхун просто сміття, якому пощастило. Але кулі немає. Гіхун називає того клятим псом, який виконує накази. Вербувальник стріляє у себе та вмирає. Джунхо, який вже прибув до мотелю, почув останній постріл. Він знаходить в іншому номері Усока та звільняє його, а потім прямує до Гіхуна, але Усок б'є його по голові та розповідає про все, що сталося. Гіхун знаходить у кишені вербувальника картку з інформацією. Зустріч буде у нічному клубі на Геловін.
Коли Джунхо приходить до тями, то вони вдвох нарешті обмінюються всією інформацією, крім справжньої особистості фронтмена. Гіхун погоджується, що Джунхо може бути корисним. Він показує гроші та обіцяє щедру винагороду за допомогу, але гроші не цікавлять ні Джунхо, ні Усока, бо Кім для нього був як брат, і він прагне помсти. Пізніше Гіхун таємно спостерігає за матір'ю Чо Сан У та братом Кан Сейбьок, а потім звертається до чоловіка, який обіцяв дівчині привезти її матір з Північної Кореї. Він запевняє Гіхуна, що жінка зараз хвора, але як тільки тій стане краще, то її одразу привезуть сюди. Після нього до чоловіка приходить жінка Ноиль, яка вкотре просить знайти свою маленьку дитину у Північній Кореї, бо вона збіжала сама, коли стріляла у свого начальника. Пізніше вона отримує візитку з тими самими символами і наступного дня звільняється з роботи, де працювала аніматором у парку розваг. Там вона познайомилась з дівчинкою, донькою місцевого художника, яка хвора на рак. Потім вона провідує її у лікарні. Джунхо приходить на кладовище, бо сьогодні річниця смерті дружини брата. Його матір сподівається, що Інхо також прийде, але чоловіка, звісно, немає. Гіхун ставить собі маячок у зубний імплант, а Усок наймає спецпризначенців. Так вони готуються до завтрашньої вечірки, де має відбутись зустріч. Гіхун припускає, що з ним може щось статись, але його команда впевнена, що все буде гаразд, оскільки на ньому трекер. Настає Геловін. Гіхун з Усоком заходить у нічний клуб. Вони намагаються знайти когось потрібного та розділяються, а Джунхо помічає двох солдатів у червоних костюмах. Один із них вирубає Усока, а інший веде Гіхуна за собою до лімузина. Джунхо віддає наказ спецпризначенцям стежити за ними. З Гіхуном розмовляє свинка від імені фронтмена. Той сподівається, що чоловік все відпустить, але Гіхун налаштований рішуче та просить припинити гру.
Усі вибрали участь у ній за власним бажанням.
Не верзи дурниць! Ви використовуєте людей у розпачі, які стоять на краю скелі, і наражаєте їх на смерть заради розваги.
Фронтмен також називає цих людей сміттям та наполягає, що поки світ не зміниться, гра не закінчиться. Гіхун це заперечує, він вважає, що у всьому винні багатії. Фронтмен просить припинити перегони, і в цей час на машини спецпризначенців нападають. Починається стрілянина, через яку переслідування стає неможливим. Гіхун, розуміючи, що все пішло не так, неочікувано просить доєднатись до гри. Фронтмен погоджується, і машина наповнюється димом. Гіхун засинає. Джунхо каже, що тепер у них план Б. Ноиль приїжджає до призначеного місця, заходить у фуру та перевдягається у солдата в червоному костюмі з маскою трикутника. Джунхо збирає команду із спецпризначенців та Усока. Вони на судні капітана Пака пливуть за сигналом трекеру.
Гіхун прокидається з іншими гравцями. Все відбувається, як і минулого разу. Гіхун має номер 456. Червоні розповідають те саме, приховуючи, що на гравців очікує справжня смерть. Вони обурюються, що їх викрали, а ті показують відео та розповідають про борги. Єдине, що трохи змінилось – правила. Тепер гравці будуть голосувати після кожного раунду.
Якщо більшість із вас захоче зупинитися, ігри закінчаться. Ви зможете забрати призові гроші, які накопичаться на той момент, і покинути це місце.
Червоні беруть у всіх згоду на участь у грі та фотографують гравців. Гіхун несподівано зустрічає серед учасників свого друга Чонбе. Він ображений, що друг не спілкувався з ним 3 роки. Гіхун без жодних пояснень просить друга завжди бути поруч. Джунхо, зрештою, прибувають на острів і запускають дрон, щоб більше побачити, а також відстежують місце положення Гіхуна, який в цей час вирішує перевірити імплант і не знаходить чіп.
Детективе Хван, ці вилупки нас спалили! Вони підкинули трекер іншій людині!
Розпочинається перша гра, та сама – червоне світло, зелене світло. Гіхун виходить уперед та попереджає учасників, що на них очікує смерть, якщо вони поворухнуться. Але йому, звісно, ніхто не вірить. Лялька починає. Під час червоного світла Гіхун зупиняє людей та наказує завмерти. Так повторюється декілька разів. Але раптом на одну дівчину сідає бджола. Вона, звісно, починає рухатись і отримує першу кулю. Незважаючи на заклики Гіхуна стояти на місці, кілька людей все одно починають панікувати та гинуть. Це відбувається тривалий час. Однією зі зброй керує Ноиль. Пізніше серед гравців вона помічає того художника, батька хворої дівчинки. Під зелене світло тільки Гіхун починає біжати та закликає всіх інших. Він радить триматись паровозиком, і люди нарешті слухаються. Все це, звісно, хвилює фронтмена. Ще кілька людей гинуть, частина вже добіжала до фінішу, залишається усього 30 секунд, і Гіхун вирішує допомогти чоловіку, якого не вбили, але ранили у ногу. Йому навіть допомагає ще дівчина. Вони втрьох ледве встигають дістатися фінішу, але пораненого чоловіка все одно вбиває Ноиль. Гра закінчується, стеля над гравцями закривається. У живих залишилося 365 гравців. Як і минулого разу, деякі гравці просять відпустити їх назад. Червоні оголошують, що наразі сума виграшу складає 9,1 мільярдів вон.
Скільки це на людину?
24 мільйони 931 тисяча 500 вон.
Жартуєте, ми ледь не сконали.
Деякі учасники вважають, що це мало. Тоді червоні розповідають, що за правилами до банку додається 100 мільйонів призових за кожного гравця, що вибув. Розпочинається голосування. Гіхун як останній голосує перший – проти. Коли голосів «за» стає все більше, Гіхун нарешті знову звертається до людей та закликає відмовитись. Але гравці звинувачують його, що під час першої гри він змусив їх нервувати ще більше.
Його запустили сюди, і він обманює нас, прикидаючись нашим товаришем. Хто цей тип?
Його підсадили, щоб маніпулювати нами.
Починається бунт, і Гіхун нарешті зізнається, що він вже грав і був єдиним переможцем, бо всі загинули. Хтось не вірить, а хтось вважає, що цим треба скористатись. Червоні погрожують Гіхуну, і голосування продовжується. Як і минулого разу, останній голос стає вирішальним, і перший учасник голосує за продовження гри. Це Інхо, він же фронтмен. Пізніше він звертається до Гіхуна та називає вчителем. Він каже, що після його слів захотів спробувати ще один раунд та просить розказати про наступні ігри. Гіхун починає розповідати, але його перериває гравець номер 100 та каже, що не варто про це розповідати усім, адже тоді всі виживуть і грошовий приз не збільшиться. Гіхун проти та каже, що якщо ігри будуть ті самі, то поділиться цими знаннями з усіма. Всі розходяться незадоволені, але Інхо залишається та питає, чому Гіхун повернувся, адже має тепер мільярди на рахунку. Той відповідає, що це криваві гроші, ціна за вбитих 455 людей. Інхо каже, що Гіхун драматизує.
Якби ти натиснув червоне, ці люди поїхали б звідси живими.
Це правда. Я тиснув кнопку останній, але окрім мене, ще 182 людини хотіли тут залишитися.
І 182 людини прагнули закінчити.
Обрав би я червоне, якби вони зустріли мене, то вони подякували б за те, що я врятував їх.
Їх перериває Чонбе та пропонує згуртуватись. До них також бажає доєднатись гравець номер 388, колишній морпіг. Тим часом між іншими гравцями відбувається бійка, бо серед них є блогер, який радив вкластись у деяку крипту, і інші гравці втратили через нього гроші. Серед них репер Танос і Намгю. Вночі Інхо просить вибачення у Гіхуна та розповідає свою історію. Мов у нього є важкохвора дружина, якій потрібна пересадка печінки, та вона вагітна. Звісно, що треба багато грошей на лікування, тому один із його клієнтів запропонував зайняти, але це було визнано хабарем і його звільнили з роботи. Деякі солдати знову займаються вирізанням органів з гравців, але скаржаться, що вже всі мертві, тому органи непридатні. Один із них докладає про це чоловіку, який виконує роль фронтмена, та винить в усьому солдата номер 11, тобто Ноиль. Її викликають. Зам фронтмена каже, що просив дівчину не заважати, але вона не хоче, щоб люди страждали. Джунхо повертається у свій відділок та вкотре просить допомогу поліції у пошуках острову, але керівництво йому не вірить, бо немає доказів. Джунхо вирішує все одно не відступати, а Усок каже, що найняв ще один човен і вони поділились на дві команди. Мьонгі зустрічає серед гравців свою колишню дівчину, яка вагітна, причому вже на останніх термінах. Гравців проводять до другої гри, їм треба поділитись на команди по 5 осіб. Гіхун розуміє, що не знає, що буде далі, а інші гравці у голові з сотим номером взагалі накидаються на нього і тепер не вірять йому ще більше.
Інхо хоче об'єднатись з Гіхуном, до них доєднуються Чонбе і Техо. Вони прагнуть взяти п'ятим сильного чоловіка, але врешті-решт погоджуються взяти до себе Джунхі через її становище. Починається гра. Суть у тому, що команда зі зв'язаними ногами має за 5 хвилин обійти велике коло.
На кожній 10-метровій позначці один член команди грає в міні-гру. У разі виграшу команда переходить до наступного етапу.
Перша гра – Дакджі, друга – Летючий камінь, третя – Конгі, четверта – Дзига, п'ята – Джегі. Команда, яка не впоралась за відведений час, розстрілюється. Ноиль не підкорюється наказу та добиває полуживих гравців. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати про важливість підтримки для розвитку каналу. Тому, будь ласка, перевірте підписку, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Дякую. Далі йде команда у складі з шаманкою, сином з матір'ю, скромною дівчиною та трансгендерною жінкою. Вони перші, кому вдається пройти цей раунд. Неочікувано, але всі інші гравці дуже за них радіють. Якісь команди гинуть, якісь проходять далі. Команда Гіхуна йде останньою. Джунхі з першої спроби вдається виграти у Дакджі. Чонбе одразу ж попадає каменем. Техо теж справляється з першого разу. А ось Інхо має три невдалі спроби, на які команда витрачає аж дві дорогоцінні хвилини. Гіхун теж справляється, хоч і за допомогою Інхо, але головне, команда виживає. Після другого раунду гравців залишається 255, а призовий фонд на одну людину складає 78 мільйонів 823 тисячі. Багато учасників знову незадоволені, що загинуло мало людей, навіть просять перерахувати. Відбувається голосування. Техо і гравець номер 1 обіцяють, що проголосують проти. Бабця очікує те ж саме від своєї команди, але для неї стає справжнім ударом, коли її син голосує за. Те ж саме неочікувано робить і Хюнджу. Гіхун нервує, що голосів за так багато. Він вже збирається знову звернутись до всіх, але його випереджає Інхо.
Ви ж бачили, скількох уже вбили! І хочете ще одну гру? А ви впевнені, що не помрете?
Але люди кажуть, що сума для них замала. Гравець номер 100 закликає провести ще одну гру. У підсумку 116 голосів проти, а 139 хочуть продовжувати гру, серед яких навіть Чонбе. Сьомий гравець зізнається матері, що у нього є ще один великий борг, який він приховував. Чонбе теж дуже соромно. Компанія Таноса нападає на Мюнгі, бо він голосував проти через Джунхі, щоб вона повернулась додому, але залишають його, коли бачать Інхо. Перед відбоєм Гіхун застерігає, що на них можуть напасти, та будує барикади і пропонує спати по черзі. Коли червоні теж закінчують зі своєю роботою, то до Ноїль в кімнату забігають двоє чоловіків. Вони погрожують їй, якщо вона й далі буде перешкоджати і добивати людей, які б могли піти на органи.
Вночі Гіхун ділиться своїми сумнівами з Чонбе, що він вже не такий впевнений, що зможе тут щось змінити. Цю розмову чує Інхо. Вранці всіх проводять до третьої гри, яка називається «Хто зі мною?».
Коли гра розпочнеться, платформа почне крутитися і буде оголошено число. Ви матимете 30 секунд, аби сформувати групу з кількості людей, що відповідає числу, зайти в кімнату і зачинити двері.
Всі обдумують подальшу стратегію. Перше число – 10. Ті, хто об'єднались і зайшли в кімнату, вижили. Цього разу Ноиль не добиває людей. З кожним подальшим числом напруга зростає. Хтось зіштовхується зі зрадою, хтось з непорозумінням. Розпочинається фінальний раунд. Це число 2. На великий подив Інхо рятує Чонбе, але у кімнаті є ще один чоловік, тому він його безжалісно вбиває, що вражає Чонбе. Після гри всі думають тільки про голосування. Гіхун прагне поговорити з тими, хто проти, але Інхо застерігає, що може спалахнути бійка, і цього не варто робити. Усього залишилось 100 гравців, на кожного по 356 мільйонів. Команда Гіхуна сподівається, що тепер заради таких грошей більшість погодиться піти. Розпочинається голосування. Деякі люди дійсно передумали. Чонбе хоче розповісти Гіхуну про те, що сталося у кімнаті з Інхо, але його перериває жінка, яка неочікувано проголосувала за. Вирішальний голос знову за Інхо, але це нічия. Червоні кажуть, що завтра буде повторне голосування. Джунхо з командою досі розшукують острів. На одному вони помічають щось дивне, де є двері, тому вирішують дослідити його. Але коли спецпризначенець відкриває двері, стає потужний вибух, і він помирає. Ще дехто отримує поранення. Капітан Пак пропонує повернутись додому, але чоловіки налаштовані рішуче.
Якщо влаштували пастку, вони знають, де ми і куди йдемо.
Раз на день будемо змінювати частоту рацій. І відтепер жодних мобільних.
Гравцям роздають обід, де захована виделка. Оскільки між гравцями напружені стосунки, ситуація загострюється ще більше, особливо після масштабної бійки у туалеті, внаслідок якої гине Танос та ще декілька людей. Гравці, що залишились у кімнаті, здивовані, що грошовий приз виріс. Тепер їх залишилось 95. Кожна група починає рахувати своїх людей, кого ж залишилось більше. Ті, хто проти, мають перевагу в один голос. Вони починають радіти, що завтра поїдуть додому. Але Гіхун розуміє, що після відбою почнеться бойня. Інхо пропонує напасти першими, але той проти. Натомість він пропонує напасти на солдатів, щоб заволодіти їхньою зброєю, а потім піти на гору, щоб дістатися фронтмена.
Ти пропонуєш принести малу жертву заради більшого блага?
Ми маємо покінчити з грою зараз, навіть якщо це вимагає певних жертв.
Вночі один із спецпризначенців бачить, як капітан Пак робить щось дивне з його дроном. Він починає щось підозрювати. Між ними починається боротьба, і капітан скидує чоловіка за борт. Як тільки гасне світло, приплічники Гіхуна ховаються під ліжками, і весь час, поки гравці вбивають один одного, вони не втручаються. Коли гине достатньо людей, солдати заходять до кімнати. Як Гіхун і казав, вони сканують померлих. Серед них є й приплічники Гіхуна, які прикидаються. Тоді вони нападають на червоних, забирають зброю і починається стрілянина. Багато солдатів гине і їм дають наказ відступити. Але один залишається, його беруть у заручники. Розпочинається тривога. Гіхун звертається до всіх та просить доєднатись, щоб разом піти на гору. Їх не так багато, але вони рішуче налаштовані. Хюн Джу бере на себе роль лідера та розповідає, як користуватись зброєю, оскільки раніше була спецпризначенцем. Заручник проводить їх на гору до пункту управління, але на них нападають червоні. Гіхун бере з собою лише Чонбе, щоб пройти далі до диспетчерської. Стрілянина триває доволі довго. Групі важко справлятися з солдатами, вони хочуть піти, але Інхо каже, що це погана ідея та пропонує відстрілюватись далі. Зрештою, у них залишається все менше патронів. Гіхуну з Чонбе теж важко, і вони повідомляють, що у солдатів є ще запасні магазини у кишенях. Комусь треба сходити до зали і принести це все. Хюнджу каже, що вона може піти, але викликається Техо. Інхо бере з собою ще двох чоловіків у якості підкріплення для Гіхуна. Техо просить у всіх допомоги зібрати патрони. Він вже йде на гору, але розуміє, що дуже боїться, хоча й був морпіхом. Гіхун просить Інхо пошукати інший шлях в обхід. Той погоджується та обіцяє, що вдарить з тилу. Гіхун віддає тому свій запасний магазин на всякий випадок. Групі Хюнджу вже дуже важко, вона вирішує піти на пошуки Техо. Він каже, що йому шкода. Вона вже збирається йти назад, але заходять солдати. Бабця переконує її, що це буде безглузда смерть. Інхо, звісно, вбиває чоловіків, які були з ним, та передає Гіхуну по рації, що його важко поранено, і таким чином ініціює свою смерть. А потім змінює частоту на рації та віддає наказ закінчувати. Гравці, що залишились на сходах, розуміють, що їм нічого не лишилось. Вони здаються, але їх все одно вбивають. Серед них і той художник. Гіхуну і Чонбе теж доводиться здатись. До них спускається Інхо, вже перевдягнений у фронтмена, та запитує, чи сподобалось Гіхуну грати героя.
Тепер дивись на наслідки своєї гри і героїзму.
Фронтмен вбиває Чонбе. У Гіхуна починається істерика. Фронтмен йде, а червоні його насильно тримають, щоб він дивився на померлого друга. Після повстання гра відновлюється у звичайному режимі. На цьому закінчується другий сезон «Гра в кальмара». Діліться своїми враженнями у коментарях. Будь ласка, поставте цьому відео вподобайку та поділіться ним з друзями, яким може бути цікавий мій контент. Також не забудьте перевірити підписку. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!